Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от техніка. Е, я вже її показував, можливо, ви вже бачили, що тут немає компресії. Тобто вона десь зникла, і це проблема не, е, не в клапанах. Тут е, проблема в тому, що щось відірвало в двигуну. Тобто потрібно зараз це все діло швидесенько розібрати. Скоріш за все, я поставлю на перемоточку, щоб було все ідеально зручненько, тому що тут куча захисних кожухів е, на бачкові, е, бачок е, від'єднувати, глушник від'єднувати, ротор, статор від'єднувати і долазити безпосередньо вже до кришки картера самого, самого двигуна. Коротше, працюю.
Зняв, відкрутив, відкручуємо, знімаємо, дивимося, що у нас тут. Штовхачі тут таке, клапанулики в ідеальному стані. Так, оці ось штрички не губіть, їх тут дві направляйки. Клапана нормальні, тут розглядувати, ну, нічого. О, виловилось. А, ні, це не та виловилась. Коротше, то нам не цікаво. Цікаво оце от. А, не бачите. А отак от видно буде. І так не видно буде. Та йо-моє. А якщо отак от. Поршень видно. Так не видно. Отак от його видно. От поршень на місці. О. Коротше, обірвало шатуна. Це я таке думав, що обірвало. Але я не знав. Тому що лише при такій штуці, коли ви, ну як перевірити, саме, саме елементарне, це е, вшилити викрутку через свічний отвір, так як деякі регулюють клапана. Я також так, так роблю, коли все-все-все в кучі складено, я не знаю, де верхня мертва точка, нижня мертва точка і так далі, і тому подібне. То проще е, всього лише через викрутку е, і під, підводимо до верхньої мертвої точки. Це я зробив саме-саме перше і не, не бачив, тобто не відчував, що сам поршень ходить туди-сюди. Він нікуди не ходить. Він нікуди не ходить. Ну, начудити. О. О. Допхало. В общем, розбираю далі. Долажу вже безпосередньо до самої оцієї от штучки. І тоді аж ми, я включусь. До речі, ще по деяким моментам. Те, що як зняти якор, якор, ну, якор, не альтернатор, або альтернатор, або якор. Е, якщо там є різьбулька, то ви через, через е, штифтик зашилюєте в якорь О, от вам є така от шляпендрія. Це те, що ви вже бачили. Коротше, нове місце, новий стіл. Це інший стіл для генераторів у мене. От, як, якщо тут немає різьби, то ви нічим його не знімете. Ви можете наставити от сюди от брусочок і е, легенько ляпнути кувалдометром. Якщо різьбулька є, ви вставляєте штифт і тоді аж бол-, болтиком вижимаєте безпосередньо сам альтернатор. Так що так, от на тому не було, то, то прийшлося його гепнути кувалдометром. У мене з'явився новий кувалдометр, трішечки кривенький, але, <clears throat> але працює на відмінно. В общем, розбираю далі і подивимось, що там, як там заховалося. Двигун з подушок прийдеться знімати, що не дуже зручно. Що у нас тут? А, у нас тут лише один провід. Іде якогось біса до кнопки. Ну, то зніметься. Коротше, працюю сьогодні, все потрібно зробити, розібрати, щоб завтра замовити запчастюліки і зібрати, і віддати клієнту. Е, і хто там шарить, хто з цими всіми ділами зав'язаний. Е, по генераторам я, я не дуже. Е, просто, ну, там, хоч якийсь там цінник, то скажіть, скільки, скільки там за зняття голівки, скільки там за, за заміну там альтернатора, скільки там за заміну ущільнювачів е, зі сторони альтернатора, не зі сторони маховика. Зі сторони маховика там геп-геп, все і, і все, і без, без ніяких нюансів. А сюди потрібно долізти і до генератора просто так, тобто на генераторі просто так не долізеш, потрібно його нахрен весь розібрати. Так що якось так. Коротше, розбираю, розбираю, далі працюю.
Коротше, якось так. Доліз. Доліз. <clears throat> Було важко, але з всією штукою справився. Е, зараз що потрібно? Потрібно буде е, злити мастило, тому що тут мастило є. А от що його зливати, в мене немає. Зараз швиденько знайду, що злити, і включуся. Коротше, весело буде. Железячки вже якісь там цокотять, а щуп я провтикав. А от щуп. Такс. Скручуємо кришку. Тут стільки болтів зараз валяється. Ну, але саме головне знати, куди їх пришилити потім. А все інше то таке. А ну-ка, робіть ставки. Що обірвало? Шатун, бугель був встановлений неправильно. Хоча, якби бугель був встановлений неправильно верх ногами, прорвало, продерло б низ блоку. Так, зняти. Там щось, щось якось десь піддівається. Є отут спеціальні штучки з бочку. Оп, есть. Оп, есть. Оп, есть. Оп, есть. Прокладулька, все.
Ну, тут ціленьке все. Та ні, поршень нахрен вирвало. Так, це нам вже не потрібно, його можна знімати. Потім воно все стає на свої місця. Тут різниці нема вверх-вниз. Надо якийсь лоток. Нема лотку. Буде отака от залізяка. Масло прибрати. Тож масло вже е, лишати не можна. Ох ти, бля. Ну, таке, як воно позалягало все. Е, видно. Блін, світло, звісно, що зі світлом срака повна. Ну, так також не видно, не? Ну, зараз там через деякий час повинні ввімкнути його. Я зараз поки це все повитягую. А, ага. Дивіться, здешевили настільки, що нема тут е, датчика рівня мастила. Датчик рівня мастила тут не встановлений. Коротше, ввімкнуть світло і вже при світлові покажу. А зараз я е, зніму коленвал. Е, Розберу, тому що його все рівно потрібно витягувати. Коротше, працює. Світло є. Ось така от вся штука. Картер цілий. Е, колінвал. Колінвал почухало. В принципі, його можна віддати, там, щоб там проточили, але я не знаю, де шукати того ремонтного поршня. Тобто не поршня, а шатуна. Е, скоріш за все, прийдеться замовляти колінчастий вал, але я це все буду ще думати. Е, колінчастий вал замовляти, шатун замовляти і поршень новесенький замовляти. <clears throat> Ці всі штучки, це все потрібно буде ретельно вимити, щоб нічого, нічого не лишилося. А це все те, що, все те, що я дістав. От. А чому його обірвало? Ну, я навіть не знаю. А, і тут, е, тут клієнти спочатку купили мастило, сказали, що на дні там було там трішки-трішки, і залили ото всі майже шістсот грам. То я гадаю, через те, через не, недостатню кількість мастила, так як тут е, не, не встановлений датчик рівня мастила. Тут зекономили і е, ну, він тут просто відсутній. І якби він був, то не було б іскри і вона б не працювала. Так що це, це все діло потрібно буде вимивати, а потім уже, а потім уже збирати, коли прийдуть запчастюліки. Так що так от. Е, я, е, аль, альтернатор. Якорь альтернатор. Якщо ви бачили, то тут також немає різьби. І тому прийшлося таким от вандальним способом знімати його. По-іншому це потрібно там зажимати, якось тримати, нарізати різьбу. В сталюки різьба нарізається дуже-дуже-дуже, як ви знаєте, легко, і тому я цього не робив.
Краще вже його збити отак от, чим, чим е, різати там різьбульку. Так що отак от, в принципі, все. Е, коли вже запчастюліки приїдуть, то в принципі складу і, ну, і все. І поїде він далі до свого клієнта. З грандіозного тут, окрім обірваного шатуна, нема нічого. Чому його обірвало? Скоріше за все, із-за е, недостатньої кількості мастила. Іншої причини я не бачу. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам.